Новорічні гірлянди у формі сніжинки. Відправляються в таких коробочках. Проста коробка без ніякої інформації. Є тільки наклейка, де зазначені їхні характеристики. Деякі. Ось так вони запаковуються. В захисну папірчасту плівку. Є інструкція. В інструкції вказано їхні розміри, довжина кабеля та інша інформація. Ось так вони виглядають не включені. От самі сніжинки. Самі сніжинки доволі міцні. Пластик якось їх зламати чи випадково пошкодити дуже тяжко. Повірте, пластик справді міцний. Кабель якісний. Вони розраховані на те, щоб використовуватися на вулиці, тому багато елементів у них є прорезинені. Наприклад, як кришечки, ковпачки різні. Дивіться, навіть саме з'єднання має захисну таку резинку, щоб волога не потрапляла. Підключаються вони в розетку на 220 вольт. Ось такий блочок одночасно і виступає предохранителем від перепадів світла і так далі. Тут переключається режим мерехтіння. Можу зараз показати. Спочатку тут мерехтить, потім там мерехтить. Також можна ці гірлянди під'єднати одна до одної. Тут є один вихід, два виходи є. Один для блочка, щоб розетку включати, а другий вихід просто закритий наглухо ковпачком. Це для того, щоб під'єднувати до такої самої гірлянди. Тут ми відкрутили. Ось на цій гірлянді ми візьмемо ковпачок аналогічний. Так, не той кінець взяв. Ось тут контакт по типу так званих папа-мама. Угу, ось так. Ось бачите, вони з'єдналися. І тепер дві незалежні гірлянди, ось показую, вони з'єднані, чудово світять з одної розетки. Таким чином ви можете ваші гірлянди продовжити і розкласти на більшу площу. Зазвичай їх використовують десь біля вікна або на стіні, а якщо ж на вулицю, то там уже можете використовувати, як вам заманеться. В наявності є загалом 5 упаковок разом з цією. Це розпродаж, це вже залишки, через це і пояснюється занижена ціна.
У разі, якщо ви будете брати більше одного комплекту, що в принципі бажано, для вас буде знижка. Ще забув розказати, що тут є ще зручні гачки, за які зручно чіпляти, наприклад, для карнізу, за карніз або за якісь за інші виступи. Ну і самі кабелі доволі якісні, можете це бачити. Самі вогники — це LED лампочки, які є довговічними. Все захищено, все проклеєно, все дуже якісно.